Він був такий, як сьогоднішній день. Веселий, життєрадісний. Йому життя просто посміхалося. Він дуже любив квіти, любив тварин. Мені здавалось, всіх, від собак, мабуть, і до тараканів. І в нього вдома їх скільки було. Любив своїх батьків, дружину, вона працювала з нами, доньку. Мріяв про те, що в нього будуть внуки. Ну, так трапилось, не хочеться навіть все абсолютно вірити. Пам'ять не помре. Будемо його завжди пам'ятати. Він буде в нашій пам'яті, в серцях, як і всі воїни.